Ясла як що ми ще щось згадали. І ми можемо сьогодні тут.
Уже сьогодні другий рік поспіль у цьому патріаршому центрі біля Патріаршого собору ми проводимо «Чудеса Різдва», чудову акцію від фундації «Мудра справа». Ця ініціатива дає можливість дітям війти в простір, де вони відчувають себе в опіці своєї матері церкви. Цей простір, він для них казковий, але водночас тут є та церква мати, яка гоїть рани, яка несе мир, яка дає сьогодні цю повноту любові, яка зцілює. Завжди такий момент болючий, особливо у дитинстві. В ці моменти ми шукали рятунку в обіймах своєї матері. Зараз діти можуть знайти в обіймах цього патріаршого центру, в обіймах нашої української греко-католицької церкви. Відомо, що ця ініціатива не могла би відбутися без благословення Блаженнішого Святослава. І навіть цьогоріч він наголосив обов'язково у мою відсутність, коли Блаженніший знаходиться у Австралії з членами постійного синоду, він каже, обов'язково, щоб моя резиденція не була зачинена, не була лише адміністративною будівлею під охороною, а була відкритою, відкритою такою, як наша церква. Приймала сюди цих дітей.
Свято не тільки для діточок, але ще й для їх вихователей, для тих батьків, які приходять з нашими дітками, тому що немає нічого найкращого в світі, як бачити щасливі очі своїх дітей. Ми зараз знаходимося в синодальній залі, яка має, знаєте, таке велике благословіння і натхнення. І коли дітки сюди потрапляють, та я бачу по очам, вони змінюються, вони отримують оце дитинство, на яке вони мають право. І фактично за рахунок наших жертводавців, за рахунок організаторів ми даємо можливість дітям отримати дитинство або відчуття того дитинства справжнього, на яке заслуговує кожна дитина.
Це свято дуже важливе, особливо зараз, тому що воно дарує любов, дарує тепло, дарує радість і мир, відчуття миру, якого ми всі-всі дуже-дуже чекаємо. Дякуємо, що ви нам подарували таку маленьку крихітку тепла, і ми тепер можемо з нею поділитись. І всі діти тепер знають, хто такий Миколай, історію Миколая, що треба робити добро, але про того нікому не треба казати, треба мовчати про те добро. А добро породжує надію і любов.
Танцюристочки і танці, дітки, молодці.